Вітаю, друзі! У нас триває тема хвала і поклоніння. І це одна із найпотужніших і найважливих тем. Тож, поклоніння та прославлення – це не тільки наші уста, як нам зачастую більш зрозуміліше, а це різні сфери. І я би сказав так, поклоніння – це наші особисті стосунки з Богом і з людьми. Ми не можемо поклонятися Богу та ігнорувати людей. Ми не можемо шанувати Бога та не помічати людських потреб і не бути дружніми з ближніми. Бо саме головна заповідь – це є люби Господа Бога твого всім серцем, розумінням, душою і люби ближнього твого. Тобто все, що треба від нас, це шанувати Бога, шанувати людей, служити Богу, служити людям, любити Бога і любити людей. Тож я би сказав, що поклоніння – це є наші стосунки. І заради стосунків з людьми Господь Бог віддав Сина Свого, який народився і став людиною, для того, щоб ми мали стосунки. І хочеться зауважити на таку особливу частину поклоніння від нашого маєтку, від того, що ми маємо. Ми маємо служити Богу. Ми дуже часто не вважаємо духовними питаннями наші матеріальні цінності, наші здобутки, наше майно. Але саме цим перша церква служила для проповіді Євангелія. Чи ми скупердяї, чи ми благословенні, хто служать Богу і шанують Бога і словами, і язиком, та ділом, та справою свого життя. Будьте благословенні, будемо шанувати Господа, поклонятися в дусі та істині.